А човен був уже на середині моря, і било його хвилями, бо вітер був супротивний. У четверту ж сторожу ночі пішов Ісус до них, ідучи по морю. І ученики, побачивши, що Він іде по морю, стривожились і говорили: «Це привид», і зі страху закричали. Але Ісус зараз же заговорив до них і сказав: «Заспокойтесь, це я, не бійтеся». Петро сказав йому у відповідь: «Господи, якщо це Ти, звели мені прийти до Тебе по воді». Він же сказав: «Прийди». І, вийшовши із човна, Петро пішов по воді, щоб підійти до Ісуса. Побачивши ж сильний вітер, злякався, і коли почав тонути, закричав: «Господи, спаси мене!» Ісус одразу ж простяг руку, підтримав його і говорить: «Маловіре, чого ти засумнівався?» І як увійшли вони в човен, вітер стих. Ті, що були в човні, підійшли, вклонилися йому і сказали: «Воістину ти Син Божий».